Казка про маленького дідуся Сонечка. У лісі, де дерева розмовляли з вітерцем, а квіти танцювали під дощем, жив маленький дідусь на ім'я Сонечко. Він не був звичайним дідусем, він був сонечком, яке кожного ранку сходило над лісом і приносило теплоту та радість усім його мешканцям. Дідусь Сонечко був маленьким, але дуже важливим. Щоранку він прокидався, радісно посміхався до світу і зразу ж починав свою подорож по лісу, ласкаво торкаючись кожної квіточки, кожного листочка. Він дарував їм тепло і світло. І навіть тоді, коли здавалось, що хмари закрили небо, дідусь Сонечко знаходив шлях, щоб пробитися крізь них і подарувати світло. Одного дня він зустрів маленьку лісову жительку, звірятко на ім'я Зірочка. Вона була дуже сумна. Зірочка поскаржилася. О, дідусю Сонечко, чому я завжди відчуваю холод і темряву? Як би я хотіла побачити твоє тепле світло! Дідусь Сонечко замислився і з усмішкою відповів. Зірочко, ти не відчуваєш мого світла, бо тобі потрібно навчитися вірити в нього, навіть тоді, коли його не видно. Але я тобі допоможу. Давай, подивимось разом. Вони вирушили в подорож. Спочатку дідусь Сонечко ввімкнув свої найяскравіші промінці і провів зірочку через густий ліс, який наче поглинав світло. Дорогою вони зустрічали різних лісових мешканців, які говорили: «Сонечко, ти знову приносиш радість». Але зірочка все ще залишалася сумною. Вона не могла побачити промені, які торкалися дерева і трави. Дідусь Сонечко, посміхнувшись, звернувся до неї. «Бачиш, як все навколо мене змінюється. Кожен листок, кожна квіточка розцвітають під моїм світлом. І ти, зірочка, теж можеш відчути моє тепло, навіть коли ти не бачиш мене. Просто повір у мене і в себе». І раптом, як за помахом чарівної палички, зірочка відчула, як її маленьке сердечко стало теплим.
Вона побачила, як навколо неї почало світитися все більше і більше, і навіть темні хмари розсіялися. «Я розумію!» – вигукнула вона. «Я бачу твій світ, дідусю Сонечко! Я бачу твоє тепло і світло!» Дідусь Сонечко посміхнувся ще більше і сказав: «Вірити в світло важливо, навіть коли воно не відразу видно. Іноді його просто треба почати відчувати серцем». З того часу Зірочка завжди вірила в те, що навіть у темні часи можна знайти світло, якщо вірити у нього. А дідусь Сонечко, як завжди, продовжував свою подорож по лісу, даруючи теплоту та радість всім навколо. І кожен, хто вірував у нього, міг побачити, як навіть у найсумніші моменти життя завжди можна знайти світло.